У цьому відео ви дізнаєтесь, як налаштувати PUSH-сповіщення в мобільному додатку RemOnline. Натисніть дзвіночок в лівому верхньому куті на головному екрані, щоб побачити всі сповіщення. Для визначення подій, за якими вам мають приходити сповіщення, перейдіть в розділ Налаштування «Сповіщення». Зараз доступні наступні події. Вас призначено виконавцем завдання, кінцевий термін вашого завдання було змінено, термін виконання вашого завдання було прострочено, вас призначено менеджером або відповідальним виконавцем замовлення, час запису у вашому замовленні змінено, статус вашого замовлення змінено або додано новий коментар у вашому завданні або замовленні. Ви можете отримати PUSH-сповіщення в додатку, тільки якщо подія була створена не вами. Наприклад, якщо ви створюєте завдання і призначаєте себе ж виконавцем або додаєте коментар до свого замовлення, то сповіщення не буде приходити. Але якщо завдання на вас створив інший співробітник або інший співробітник додав коментар у ваше замовлення, то ви отримаєте сповіщення. Після отримання сповіщення натисніть на нього, щоб одразу відкрити завдання чи замовлення, по якому надійшло повідомлення. Свайпніть вліво, щоб видалити непотрібні сповіщення зі списку. Зверніть увагу, що сповіщення зберігаються сім днів, після чого автоматично видаляються. Більше про можливості мобільного додатку RemOnline дивіться в окремих відео на нашому YouTube каналі.